Привіт, мої друзі! А ви хочете знати так біологію, щоб зовсім не зазирати у підручники? Та це запросто. Всього-навсього треба вийти у природу разом з Рудою біологією. І я вам тут стільки всього цікавого розповім про всі організми, які побачу. І про те, що вчать учні кілька років, ви зможете дізнатися за якихось півгодини та ще й отримати неймовірну насолоду від мандрівки зі мною. Цікаво, чим же займаються зараз тварини та рослини? Давайте за ними прослідкуємо. Гайда! Друзі, минулого разу я йшла по тваринній стежці. Ну, а правда, її було дуже погано видно. А тепер, я сподіваюся, ви бачите, да? Дивіться, чим відрізняється людська стежка від тваринної? Бачите, вона дуже вузенька. Ну, що там тих лапок у тваринок, правда? Вони ж роблять такі неширокі кроки, неначе такою стрічкою серед трави. Куди ця стежка веде, ми зараз з вами подивимося. Ну, веде вона, я вам відразу скажу, до водопою. Ставочок нарешті наповнився водою, і от дикі тваринки сюди бігають. Ось він ставочок, трішечки, ну це калюшка, звісно. А там, якщо ви бачите, ластівки літають. Вони не просто так там літають. Справа в тому, що вони будують гніздо із такої муляки, там мокрої глини. І от вони біля ставків, біля калюжок збирають всілякі такі шматочки або набирають дзьобики водички, щоб розмочити суху землю, і будують гнізда. Зараз я вам на ілюстрації покажу, які це гнізда.
До цих птахів неможливо наблизитися, тому що це огар рудий. Вони дуже-дуже полохливі, відразу тікають, ледве хоч трішечки до них наблизишся. Хоч огар рудий – це качка, але він має ознаки гусей. Знаєте, що найцікавіше? Що він займає чужі нори, наприклад, борсуків чи лисиць, десь у степу, і там відкладає яйця. І самець дуже ревно охороняє свою територію, сповіщаючи ворога криками, лякаючи його, відганяючи. До речі, саме за цю особливість у деяких країнах, наприклад, в Індії, огарів тримали як сторожових птахів. Вони дуже гучно кричать, коли хтось підходить. Огар рудий часто утворює пару на все життя. Це справжні вірні партнери серед птахів. А ще огар занесений до Червоної книги України як рідкісний гніздовий птах.
А ось ця рослинка дуже цікава. Вона називається гравілат міський. Ну, тут треба роздивитися ближче її квіточки. Правда, вітер зараз, я не знаю, наскільки він нам дозволить це зробити. Так от вона самозапильна рослинка. Тобто пилок з її ж тичинок запилює її ж маточки. І тоді відбувається процес запліднення, тільки так. У багатьох рослин це перехресне запилення, тобто пилок з однієї квітки повинен потрапити на іншу. І цьому допомагають різні комахи, тварини, птахи і так далі. А от у гравілата він самозапильний. Тобто, дивіться, що він робить. Ось вам тепер видно ці квіточки.
Так от він дуже полюбляє, коли йде дощ. А в нього, бачите, пелюстки такою лієчкою. Ну, зараз вони вже відкриті, бо деякі відцвітаються. От, подивіться, бачите, такою. Просто як тарілочка. І от коли крапельки роси чи дощу потрапляють сюди, вони піднімаються рівно до того рівня, щоб пилок із тичинок сплив і потрапив на приймочку маточки цієї ж квітки. А ви скажете, а якщо води більше? А якщо води більше, то пелюстки розступаються і зливають зайву водичку. Отакий хитрун, гравілат міський. Друзі, ось зараз я наближаюся до відомої всім рослинки. Її звати шипшина. Я думаю, що кожен з вас бачив цю рослину. Да? Вона, до речі, вона дуже набридлива, <laughs> дуже агресивна. Її знищити практично неможливо. Але що цікаве в цій рослині, це те, що вона є прабабусею наших улюблених троянд, які всі полюбляють дарувати один одному на свята, на різні події і просто так. Але наука селекція попрацювала над шипшиною так добре, що, власне, утворила ось такі чудові сорти троянд. Селекція, друзі, це якраз біологічна галузь, коли людина свідомо відбирає у організмів ті ознаки, які їй необхідні. І потім схрещує між собою ці організми і таким чином отримує уже тварин, рослин з потрібними для людини ознаками. Ну, така людина-хитрунка. Якщо копнути глибше, то люди відбирають гени у організмів, які відповідають за певні ознаки. І таким чином утворюються от сорти троянд, породи котів, породи корів і так далі, і тому подібне. Все, що людині потрібно. От, до речі, селекція – це якраз практичне застосування знань із біології. Так що, можливо, і вам захочеться стати селекціонерами і вивести дуже корисний для людства сорт рослин або породу тварин. Тож вчіть біологію разом зі мною. А взагалі, друзі, от, доки я тут гуляю і шукаю щось цікавеньке, хочу вам розказати один секретик. Можливо, ви звертали увагу, якщо дивитесь постійно мої відео, що одні організми я називаю двома словами, а деякі всього одним. Все це не просто так. Інколи я просто помиляюся або не знаю точно, як визначити. Справа в тому, що визначенням, яке місце займає той чи інший організм у живому світі, займається наука систематика. І засновником її є шведський вчений Карл Ліней. Ну, він дуже полюбляв досліджувати всілякі організми, він відкрив і описав велику кількість організмів, особливо рослин. Так от він першим запропонував, що усі організми повинні поділені бути на таксони. Ну, це дивіться, якщо ви навчаєтеся в класі, да, то у вас е, поділили там на перший, другий, п'ятий, десятий, одинадцятий клас. За якою ознакою?
Ну, правильно, за віком, да? За віком. Ну, здебільшого це за віком. Так от у організмів теж за якимись певними ознаками їх поділяють на таксони або систематичні категорії. І от саме Карл Ліней запропонував а, такий таксон, як вид. Це найнижчий таксон в ієрархії. Зараз ви побачите на ілюстрації, да? Найвищий це буде домен, потім царство йде і так далі, і так далі. А от вид – це найнижчий, але це реально ті організми, які існують у природі. І Карл Ліней запропонував подвійну назву. Тобто, наприклад, кульбаба лікарська, сосна звичайна, їжак білочеревий і так далі. Ну, це так само, як у нас, да? Ольга Халепа, Віктор Петренко, Павло Іваненко і так далі. От так само і в рослин є прізвище та ім'я. Та ще й запропонував дублювати ці назви латинською мовою. Справа в тому, що латинська мова тоді була у широкому вжитку. На цій мові писали всілякі наукові роботи, тож, власне, її і залишили. А потім науковці зрозуміли, що це досить таки зручно. Якщо назвати організм латинською назвою, то науковці з будь-якого куточку світу, на якій би мові вони не говорили, французька, українська, китайська, англійська, вони легко можуть визначити, про який організм іде мова. Так от, інколи я називаю організм одним словом, а інколи двома. Коли двома, то я точно знаю, а можливо й помиляюся, яка правильна подвійна видова назва за рекомендаціями Карла Лінея. А інколи я не знаю <laughs> видової назви, тому я називаю родову назву. Ну, наприклад, за моєю спиною знаходиться глід, тобто це рід глід. А який він? П'ятипелюстковий чи якийсь інший, я точно не знаю. Щоб це визначити, ну, це треба або до визначників звертатися, або до ботаніків, які б допомогли мені це визначити. Часто рослинам дають назви за їх зовнішність, чи розташуванням, чи тим, де вони ростуть. Наприклад, ось перед вами шавлія. На минулому відео ми теж з вами бачили шавлію, але то була шавлія поникла. Вона була з такими зігнутими суцвіттями, а ці, бачите, пряменькі. Тобто це теж шавлія, але це шавлія дібровна, а можливо шавлія степова. От проблемка, я точно визначити не можу. Можливо, ви визначите? Спробуйте. Тоді ви запитаєте, а що ж треба зробити, щоб мені самому чи самій дати назву якійсь рослині? Треба її вперше відкрити. Ну, чи тварину якусь, комаху, пташку. А для цього треба багато-багато спостерігати за природою, робити фотографії і брати участь у всіляких біологічних акціях та проєктах. І, можливо, саме ви відкриєте новий вид організмів і назвете так, як ви захочете. Спробуйте. Гляньте, друзі, що знайшла. Павук зловив якусь комашку крупну, бачите? І що він там робить? Мабуть, впорскує отруту свою, травні соки. Він же сам, ну він же не вміє їсти просто. В нього є такі хеліцери, це такі щелепи. От він проколює тіло жертви і впорскує туди травні соки. І ось там всередині в комашці все перетравлюється, а він потім бере це все висмоктує, бо він може споживати тільки рідку їжу.
Бачите як? Я трішки від вітру затримала стеблинку. Все, вона вже... Ні, вона ще смикається, ви бачите? Комашка ще трішки смикається. Ну, але вже процес пішов. Залишимо павука в спокої. А я хочу сказати, що багато хто з людей боїться павуків, а саме їхньої отрути. І досить часто мене питають, а оцей павук отруйний, а ось цей отруйний. Я завжди говорю, і вам теж повторю спеціально для вас, що всі павуки отруйні. Ну, по-іншому бути не може, тому що їм треба паралізувати свою жертву, бо вони так харчуються. Питання в тому, наскільки сильна отрута, чи може вона зашкодити людині. Ну, у бджоли теж є отрута, правда? У оси теж є отрута, у шершня, і в джмеля теж є отрута. Але її впорскується різна кількість. Тому, наприклад, від бджоли та оси нам дуже боляче, а від шершня нам іще болючіше, бо він просто, вона не сильніша, він просто більше її впорскує. Так само і павуки. У когось її зовсім трішечки, в когось її доволі таки багато. Ну, але тут варто сказати, що і у когось із них і сильніша отрута теж може бути. Ну, наприклад, найотруйнішими павуками України є каракурт, хейрокантум. То це дійсно такі штуки небезпечні. Треба швиденько-швиденько звертатися до лікарів. Впевнена, що більшість із вас, побачивши цю рослину, думали, що це такі величезні кульбаби. Нічого подібного, друзі. Ці рослинки називаються козельці. Бачите, які мають велетенські голівки? Цікаві, правда? Давайте відірвемо із них шматочок і подивимося. Там теж парашутики, так само, як у кульбабки. Так, друзі, гляньте! Ви бачите, тільки вони велетенські. Але так само призначені для того, щоб роздуватися вітром. І от подивіться, на кожному кінчику такого парашутика є насінинка. Вітерець це все роздує, рознесе, і козельці будуть поширюватися територію. Друзі, погляньте, ось пасуться чиїсь кізочки. Бачите, які рогаті. Ось одна кізочка біленька. Ось там ще пасуться. Бачите, вони напружилися, бо я до них наближаюся. Ой, це любительки погризти все. Травичку, листя, стебла і так далі. А за це людям вони дають молоко. Ну, деякі люди ще й використовують їхню шерсть. Ну, для того, щоб шити одяг теплий, ну, чи робити якісь килимки. Я не знаю, як ви ставитесь до козячого молока, мені воно не подобається, бо воно має такий специфічний запах. Але люди бувають різні, як то кажуть, про смаки не сперечаються. Та чи знали ви, що людина досить давно приручила дикого безоарового козла? Не просто приручила, а й одомашила. Бо приручені тварини – це ті, які все одно залишають свої дикі ознаки. В народі навіть кажуть, скільки вовка не годуй, він все одно в ліс дивиться. А от одомашені тварини – це ті, які виведені уже завдяки науці селекції, про яку я вам розповідала.
Так от, людина вивела різні породи кіз саме з безоарового козла. До речі, ці козли і досі мешкають у дикій природі. І це дуже важливо, коли дикий предок залишається і досі жити. Тому що багато диких предків тварин взагалі вимерли. Як от, наприклад, дикий тур, що став предком великої рогатої худоби, ну, тобто наших корівок. Друзі, я вам вже розповідала, як працює селекція. Так, це тоді, коли змінюють або видобувають, або виділяють якісь певні гени, які відповідають за ознаки, що цікавлять людину. І от уявіть собі, за тисячоліття одомашення кози вона могла втратити вже якісь дуже цінні гени. І тому дуже важливо, щоб дикий предок і досі жив в природі. Раптом людина, селекціонер, втратить потрібні гени в одомашеній козі, то завжди можна звернутися до дикого предка і відновити їх, покращити і так далі. У мене сталася бідося. Поки я лізла до кози, мене взяв і образив маленький кущик глоду. Уявляєте? Це, мабуть, через те, що я про нього нічого не розповіла. Він взяв мене і сильно пошкрябав. Але, як то кажуть, нічого в природу ходити в шортах. Треба, щоб ноги були закриті. А я порушила це правило. Ну, тому що спекотно на вулиці. А ось тут, бачите, закінчила своє життя якась схоже дуже на сову або на сича. Все, хтось з'їв. Ну, ймовірніше за все, лисичка посмакувала. Ви скажете, чому я так байдуже відношуся до того, що якусь тваринку з'їдено? А тому, що це природа, і це закони природи. І тут виживає найсильніший. Ведеться весь час внутрішньовидова боротьба між особинами одного виду та міжвидова між особинами різних видів. Наприклад, лисиця, сова чи синиця, гусениця. Тому все це природній процес. Поки я вибираюся із хащів, щоб мене знову щось не поранило і не покусало, хочу вам розповісти з цього приводу іще одну цікаву історію. Є такий регіон нашої планети, це Антарктида. І там знаходиться наша а, антарктична станція Академік Вернадський. Так от полярники розповідають про те, що вони бачать всіх тварин, які там мешкають, і тих же пінгвінів, морських леопардів, інших птахів і так далі. Але вони не мають права вмішуватися абсолютно ні в які процеси. Вони не можуть їх підгодовувати чи там лікувати. Навіть якщо хижак нападає на пінгвіна, все одно не можна в це втручатися. Це все для того, щоб ця екосистема жила абсолютно природнім шляхом згідно біологічних законів. Слухайте, ну це дуже класно. До речі, в Антарктиду навіть не можна завозити домашніх тваринок, ніяких кішечок, собачок чи щось таке інше. Мабуть, якби на кожному континенті нашої планети ми так діяли, то наша земля була б набагато здоровішою і не зникали б різні види тварин та рослин в результаті діяльності людини. Тож, друзі мої, закликаю вас, де б ви не були, не втручайтеся у життя природи. Вона сама знає, що їй робити. Там не треба випалювати листя, виламувати гілки, знищувати якихось тварин. У природі свої закони. І людина – це лише частина природи, яка повинна підкорятися цим законам, а не змінювати їх.
А там ззаді мене кричить фазанчик. Мабуть, почув мій голос і вже напружився, що я зайшла на його територію. Ось послухайте, що він творить. Годі й думати його побачити, це дуже полохливі птахи. Але це він показує мені, ворогу, що це його тут територія. Тим більше, друзі, що зараз шлюбний період. І, скоріше за все, його самочка, яку звати Курочка, вона насиджує яйця. І тому він ревно оберігає своїх майбутніх дітей, свою дружину і свою територію. Все, як і має бути. Ми ж так само робимо, правда? Погляньте, друзі, яку рослину знайшла височенну. Ну, два метри, а то й два з половиною точно. От її звати Дивина. Я не знаю, чому така назва, але мені здається, той, хто вперше її побачив, мабуть, сказав «Дивина, та й годі». Адже дійсно, от вона одна тут сьогодні росте і то вражає своєю висотою. А зараз я вам знайду своє архівне відео. Ось погляньте, ви бачите, стільки їх? Вони як велетенські свічки серед трави, серед степу чи лісу височіють. І дійсно можна сказати на них, що вони не рослина, а справжня дивина. Ну, от як завжди, сліди фазанчика. Порився тут. Здається, це щось схоже було на мурашник. Звісно, посмакували лялечками, комашками. Ну, фазани взагалі такі всеїдні, це родичі курей. А кури, вони теж всеїдні, вони їдять все підряд. І фазани теж нічим не гребують. Але це дуже класно. Якщо тварина всеїдна, це для неї великий порятунок. Тому що якщо тварина харчується якоюсь однією рослиною чи твариною, то вона від неї дуже залежить. Ну, до прикладу, коала. Та вона харчується лише листями евкаліпту. Для неї це велика бідося, тож коали на межі зникнення. А фазанів скрізь завались. Друзі, у деяких мурашок я помітила такий прикол. Вони починають будувати свої мурашники прямо на стеблах рослин. Ось подивіться, що вони наробили. Вони нанесли землі прямо на стебло рослини і там щось собі бігають, справи вирішують. До речі, вони цілі кубла інколи можуть влаштовувати, наприклад, на будяках прямо у стеблі. Але не думайте, що будякові того боляче. Справа в тому, що мурашки свою домівку захищають від інших комах. Тобто на будяк потім ніхто не може залізти, або ось на оцю рослинку теж ніхто не зможе залізти, бо тут же ж охоронці є, і вони будуть охороняти рослину від поїдання іншими тваринами. Навіть є такі тропічні види акації з величезними голками, ось погляньте, то вони ще й приманюють мурашок, щоб вони жили в оцих голках солоденьким соком. І мурашки за тим же принципом не пускають нікого більше на цю територію. І так акація рятується, дає прихисток мурашкам і захищається. До речі, будь-яке співжиття живих організмів називається симбіоз, щоб ви знали.
Друзі, рано навесні я мандрувала цими місцями і на одному з відео показувала вам гніздечко, де були малесенькі блакитні яйця. Можете подивитись це відео, я вам залишу посилання. Цікаво зараз в червні, що там відбувається. Давайте зазирнемо. Я знову знайшла це гніздечко. Ось воно, друзі, воно на місці. Що ж там всередині цікаво? А нічого, друзі, бачите, там порожньо. Все, пташенятка вивелися. Чудово, порадіємо за них, правда, що вони вивелися і десь полетіли. Думала, можливо, в траві шкаралупки знайду. Та ні, немає ніде нічого. В природі нічого не пропадає просто так. Уже хтось з'їв ті шкаралупки, переробив на поживні речовини. Я ж кажу, у природі все продумано. Друзі, хочу показати вам одне поле. Ви бачите, яке воно? Таке непривабливе, да? От ближче покажу. Здається, що тут нічого не робилося. А ви придивіться. Бачите, тут видно рядочки, які зійшли. Це рядочки соняшника. Що ж це таке відбувається? А це супер сучасний метод обробітку землі, нульовий обробіток так званий. Що це значить? Це значить, що восени, коли прибрали попередню культуру, а судячи з усього, тут була кукурудза, нічого із землею абсолютно не роблять. Хоча повинні її перепахати для того, щоб оце всі пласти землі перевернути ґрунту і щоб все перегнило і наступного року дало поживні речовини. Але це ж гроші, це дизельне паливо, і господарі вирішили ось таким чином економити. Тож господарі нічого не роблять, і навіть навесні, коли повинна бути передпосівна культивація для того, щоб перегорнути землю, дати їй дихнути, зірвати такі бур'янці у стадії ниточок, поганяти різних шкідників, господарі нічого знову не роблять, і коли приходять терміни, вони просто сіють сівалками соняшник. І все, і він ось виростає на такому полі. Тобто, знову ж таки, економія грошей і дизельного пального. Ну і часу теж. І хтось із вас зараз скаже: вау, ну це ж класно, да? Ну, <laughs> нічого собі, яка економія. Скажу вам, друзі, що ні. Абсолютно це не класно і це неправильно. Методи обробітку землі придумані були людьми не дарма і людьми не дурними. Десятиліттями розроблялися всілякі агротехнічні заходи. Сільськогосподарські роботи випробувані були десятиріччями. А те, що зараз придумали наші господарі, повна фігня. Друзі, це щось неймовірне. Це, можливо, степовий орел червонокнижний, ну, розмах крил метра півтора. Усі перелякалися, круки закричали, пташки дрібні ластівки теж перелякалися. Всі кричать, нічого собі, який хижак зайшов. Ой, моє біологічне серденько, моя біологічна душечка переповнена враженнями, я вам кажу. Хух, я ж забула, про що я вам розповідала. Так от повернемося до нульового обробітку землі. Чому це неправильно? Справа в тому, що всіма оцима сільськогосподарськими роботами, по-перше, знищуються бур'яни, по-друге, знищуються шкідники. Адже в ґрунті знаходиться величезна кількість яєць, личинок, лялечок, всіляких шкідників. І саме сільськогосподарські роботи Дають можливість землі, ґрунту позбавитися від всього цього. А якщо на цій землі нічого не робиться, то врешті-решт ось такий соняшник чи інші посіви дуже швидко можуть знищити шкідники, які лізуть із ґрунту, забити бур'ян. Ну, звісно, ви скажете, а можливо і ви не знаєте про це, від всіляких шкідників та бур'янів застосовуються різноманітні пестициди. Від комах інсектициди, від бур'янів гербіциди, і все це поле можна залити, це і роблять господарі. Ви уявляєте собі, по-перше, згадаємо про економію, да? Скільки пестицидів всіх оцих треба купити, вони коштують шалені гроші. По-друге, всілякі оці хімічні речовини, вони ж потраплять у ґрунт, потім у підземні води, а із ґрунту вони будуть потрапляти в рослини, і потім з цих рослин буде вироблятися якась продукція. А крім того, закони природи ж ніхто не відміняв. Все одно сюди будуть залітати пташки, харчуватися бур'янцями, насінинками, личинками комах і так далі. І разом з цією отрутою. Тож вони теж будуть гинути. А якщо вони будуть гинути, то наступного року вони б і хотіли знищити ось цих, цих шкідників, але в них нічого не вийде, тому що кількість горобців, синичок, шпаків просто зменшиться. Та ще й урожайність, повірте, у таких господарів буде доволі таки маленькою. Тож не знаю, яку вони користь, яку вони вигоду з цього беруть, але впевнена, що таке виробництво дуже шкодить природі в першу чергу і нам із вами.
І ось вам для порівняння рядки соняшника, який оброблений, ну, абсолютно нормально, так як потрібно. Відрізняється, чи не так? І за розмірами, <laughs> і за всім. Рядочки видно, все таке акуратне, оброблене. Ось це дерево називається в'яз. У нього дуже цупкі такі гілочки, їх дуже важко зламати, тому така назва. Але погляньте, що я тут знайшла. Бачите, щось витікає з нього. Ну, як щось? Ось таким товстелезним стовбуром, то, звісно, рухаються вода і розчинені в ній мінеральні речовини. Але хтось чи щось, от поранили це дерево, бачите, утворилась така дірочка. І ось цей сік почав витікати. А він же ж солоденький, він дуже насичений мінеральними речовинами та глюкозою. От коли я його понюхала, він дуже смердить. Гнилим. Тобто це означає, що тут завелися бактерії. Швиденько, швиденько вони зрозуміли, що тут є смаколики. Та не лише бактерії. Подивіться, тут мурашки теж. Бачите, бігають мурашки теж харчуються. От гляньте, якісь іще козявочки. Бачите, щось повзає теж. От якісь черв'ячки. Оп, ховаються, бачите? Зараз я ще розгорну. Ага, ось вона. Ось якась личиночка.
Але смердить просто якимись фекаліями. Та, як ви бачите, навіть ось таке явище, воно теж комусь потрібне.
Отож, друзі мої, як завжди, якусь годинку-півтори ми з вами погуляли в природі, а відео буде набагато коротшим. І ви дізналися стільки всього цікавого про різні галузі біологічних наук, про різні організми. Слухайте, друзі, я дуже прагну, щоб ви чудово знали біологію і розумілися на всіх законах природи. Але я й вас попрошу мені допомогти. Будь ласка, підпишіться на мій канал або хоча б поставте вподобайку чи напишіть коментарі під цим відео, що вам сподобалося, чи дайте відповідь на ті запитання, які я сьогодні поставила. Це допоможе іншим людям, особливо дітям, підліткам, побачити ці відео в рекомендаціях і теж чудово вивчити біологію. Ну невже ви хочете, щоб тільки ви знали цю науку і чудово складали свої ен ем те, писали різні контрольні, діагностичні роботи і так далі? Не будьте такими злюками, допоможіть і іншим, добре? А заодно і рудій біології. Всім до побачення!
Руда біологія.